Але тут хотілося б окремо поговорити про підготовчі роботи в Криму. Там же не тільки окопи. Ось Міністерство оборони Великої Британії, їхня розвідка говорить, що з літа 22-го року військово-морські сили Росії інвестували значні кошти у посилення безпеки головної бази Чорноморського флоту в анексованому Севастополі. Зокрема, у бойових дельфінів. Про це повідомили у британській розвідці. Експерти опублікували знімки, згідно з якими констатували, що плавучих загонів для ссавців у гавані стало майже удвічі більше. Ну і зауважують, що найімовірніше там мешкають дельфіни афаліни.
Так, ну і також у звіті розвідки зазначено, що Росія підготувала тварин до виконання навіть низки місій, але ті, що розміщені в гавані анексованого Севастополя, скоріш за все призначені для протидії водолазам противника. От такі бойові дельфіни та
Ну, це насправді не нова тема. Це ще в Радянському Союзі розробляли, були бойові дельфіни. Що ви про це знаєте?
Ну, бойові дельфіни, вони застосовувались давно дуже, і головна їх ціль – це контрдиверсійна робота, тобто виявлення, скажімо так, диверсійних груп, які працюють по воді, і також попереджувальна, да, тобто якщо десь хтось підходить і його не бачить, там, наприклад, якісь засоби там виявлення, то дельфін може повідомити про цю історію. Я чув, що також дельфінів застосовували в якості камікадзе, але, наскільки я розумію, це поодинокі випадки, якісь виключення. Ну, скажімо так, якщо широким мазком сказати, то звільнення Криму, воно неможливе без присутності нас на воді, тому що це не можна його звільнити виключно сухопутною операцією. Тобто нам потрібно буде готуватися до того, що ми маємо бути присутні, доволі потужно присутні на воді. У Російської Федерації є флот, у них є, скажімо так, вони в повітрі також присутні набагато більше, ніж ми, і ця перевага суттєва, тож для нас буде важливою надання нашими партнерами для нас F-16, і чим скоріше, тим краще. Ну і також радію новині, тому що у нас є армія дронів, яка ще не застосовувалася, саме водяних дронів, які працюють по воді. Ми вже бачили, ну, скажімо так, це якийсь Чонгарським мостом, це прелюдія, це таке випробування в бойове застосування, саме випробування в бойовому застосуванні.
Як ж не застосовувалося, якщо ми бачили відео?
І це також дає надію на те, що ми зможемо при звільненні Криму застосувати, протидіяти саме флоту, який буде в разі успішної сухопутної операції, скажімо так, буде запобігати флоту, завдавати удару з моря. Це дуже важливий компонент. Отже, радісна новина, що ми вразили Чонгарський міст. Я теж вважаю, що це була така розминка, що це була певним чином така випробовування в бойових умовах. І ми вже бачимо, що в них вже з'явились певні складнощі, вони вимушені свою логістику будувати ближче до лінії фронту в Херсонській області, а це ще ближче. Це означає, що перерізавши цю дорогу, вони, по суті, залишаються, скажімо так, майже ізольовані по сухопутці. У них залишається лише Керченська протока і міст через Керченську протоку. Але в нас вже, я так розумію, відпрацьований алгоритм, як працювати із цією переправою також.